Мир вам! Ми вам бажаємо миру, ми бажаємо вам гарного настрою і спасіння людської душі. Сьогодні у нас в гостях Василь Голіней, проповідник Слова Божого з Євангельської церкви міста Городенка. Тема «Достатність Біблії для спасіння і праведного життя». Вітаю, Василь Івано-Франківську.
Вітаю.
Ми говоримо про достатність Біблії для спасіння і праведного життя. Тобто, читаючи Біблію, людина може пізнати Бога, наскільки потрібно, наскільки вона може пізнати, і спасти свою душу. В чому полягає важливість постійного перебування в Слові Божому, в Писанні, в Біблії?
Я для початку зачитаю текст Писання один. Це є друге соборне послання апостола Петра, перший розділ із 2 по 4 вірш. «Благодать вам та мир нехай примножиться в пізнанні Бога й Ісуса Господа нашого. Усе, що потрібно для життя та побожності, подала нам Його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління». Тобто все, що ми знаємо про Господа, все, що ми потребуємо для нашого духовного зростання, все є в Писанні. Абсолютно все. Тобто Писання говорить, що все нам, усе, що потрібно для життя та побожності, є в Писанні. Від нас залежить, наскільки ми це приймаємо, від нас залежить, наскільки ми віримо в Писання. Від цього залежить наше духовне зростання і наше щоденне ходіння у перемозі, тобто у перемозі над різними залежностями. От що говорить Писання саме про себе? Наприклад, в Римлян написано, що саме слухання Слова Божого дає нам віру. Петро говорить про те, що ми народжені Словом Божим. Тепер, що через прийняття і віру в Слово Слово Боже, народження згори, дається нам Дух Святий. І про те, що Слово Боже, Євангеліє від Івана, робить нас вільними. Оце в мене є свій досвід. Я думаю, дуже багатьох християн теж є досвід, коли ми просили, щоб Бог через своє слово, от яке Він написав, Він зробив вільними. І одного разу, ну, коли я лише віру, я пам'ятаю, як Господь звільнив мене від куріння, від цієї залежності тяжкої. Я дійсно відчув себе вільним. Я дійсно відчув, як працює Боже Слово в моєму житті. І я до сих пір, вже 19 років, я вільний. Тобто я не борюся із гріхом оцим, не борюся з залежним, тому що Господь звільнив мене. Я повірив в написаному Слову. І це може сказати дуже багато християн, які так само повірили в написане, і Господь їх звільнив від багатьох, багатьох залежностей. Тепер, що говорить Писання? Що це є Слово Боже, є меч духовний. І про те, що Слово Боже є дієвою силою, яка діє в нас, у тих, хто вірує, написано у Солунянам. І що цікаво, от в Євреям 4:12 дуже хороший вірш, написано: Слово Боже живе та діяльне. Воно проникає туди, куди ніщо інше не проникає. Воно проникає до суглобів і мізків, проникає до поділу душі духа. Тобто Боже Слово, воно нас досліджує, нас розкриває так, як ніхто інший. Ми самі себе так не дослідимо, не розглянемо, як це робить Боже Слово. Написано, що Бог своїм Словом, Духом Святим проникає в глибину нашого духа. І тому Бог знає, як преобразити наше серце. І єдиний інструмент, який є на землі від Господа, це є Його Слово. Це то матеріальне, що ми можемо взяти в руки, та істина, яка зараз надрукована тут в Біблії, віра в неї, в цю істину, вона перемінює нас із середини. Тобто Боже Слово це саме потужний механізм, саме потужна сила на землі, яка може змінити людину із середини. Ніщо більше не може змінити людину. Навіть цілі нації преображались і змінювались під впливом Божого Слова. Цього в історії християнства є дуже багато.
Ну, тут важливо, щоб це, як я і питав, так, питання звучало постійне перебування. Постійне. Не так на великі свята я трошки прочитаю. Чи там, коли в мене буде якась така кризова ситуація, я трошки візьму почитаю. Це добре, коли ми в свята і в кризовій ситуації читаємо, але цього недостатньо. Потрібна постійність. Як постійно ми їмо, постійно ми спимо, постійно ми відпочиваємо чи працюємо. Ну, це теж треба включати у свій режим дня, що рано чи вечором, чи вдень читати Слово Боже постійно.
Ну, за один раз не обов'язково багато прочитати там пів Біблії, а хоча б один розділ. Це ми можемо себе так навчити, привчити і пізнавати волю Божу через Біблію. Чому для повноцінного духовного росту і духовного життя, життя праведного достатньо самої Біблії?
Справа в тому, що більше ніщо із якихось психологічних, філософських інструментів, систем не може стати на один рівень із Писанням. Тобто Писання достатньо, воно абсолютний авторитет, воно діє краще всього, що може застосувати людина із, скажімо, людських знань, багаж знань, які є, скажімо, зараз у людстві, цього недостатньо для того, щоб перемінити серце. Лише Боже Слово змінює. І Боже Слово написано, що воно напоумляє, Боже Слово дає керівництво, тобто воно є світильником для наших ніг, написано. Тобто людина, яка, можна взяти статистику, людина, яка читає регулярно Слово Боже, вона має силу протистояти різним пристрастям тілесним, різним гріхам, різним, скажімо, залежностям, тим самим, про що ми вже говорили. Тобто людина, яка постійно пробуває в Божому Слові, вона, як правило, чинить мудро. От якимось дивом люди, які пробувають в Слові Божому, вони на той чи інший момент життя, де потрібно приймати рішення, вони мають достатньо мудрості для цього. Тому що Бог через своє слово, ну, якби прояснює, дає розуміння і бачення того, як правильно чинити. Це то, що, чому важливо постійно пробувати. Тому що в Писанні дуже багато таких повсякденних практичних моментів. І тепер Боже Слово, воно дуже ефективно для людей, які, ну, скажімо, страждають якимись страхами, страждають депресіями, страждають якимось відчаєм. Тобто, знову ж таки, та ж сама статистика показує, коли людина пробуває регулярно в читанні Писання, вона пробуває в спільності з Господом через молитву, вона менше, набагато менше або повністю звільнена від цього. Тобто вона менше цьому піддається. І чому? Тому що якщо ми не впевнені в собі, у нас немає якоїсь основи, ми не знаємо, на чому ми стоїмо. А коли ми покладаємося на Писання, ми віримо кожному слову, де Бог обіцяє, що Він буде турбуватися, обіцяє, що коли на нього покладеш свої труднощі, то Він вирішить. І коли людина цьому вірить, ну так в її житті і стається. І вона спокійна. Вона спокійна за свій фінансовий стан, тому що Бог свого часу пошле роботу, і вона заробить ту копійку потрібну для сім'ї. Вона спокійна за свою безпеку, тому що вона покладається на Господа, і дуже багато випадків, де дивом Господь відводив від тих людей всякі неприємності. Тобто Писання, воно дієве, і людина, яка довіряє Писанню, вона кожен день може переживати цю Божу присутність і дію Божого Слова у її житті. У те, що вона повірила, те і діє. Тому дуже важливо пробувати в Божому Слові. І дуже важливо це навіть найдрібніші сторони свого життя викладати перед Господом. І Господь через своє Слово дає відповідь, тому що в Писанні є всі відповіді на всі життєві запитання людини.
Ну, це не означає, що ми не маємо читати більше ніяких книг, літератури.
Просто Писання має бути найвищим пріоритетом.
Але ми маємо розуміти, що Біблія є Біблія. А інші, наприклад, інша християнська література – це є інша християнська література. Це не є перше джерело.
Так.
Якщо ми говоримо за християнську літературу, тільки за це. А там бувають, наприклад, якісь цікаві думки, важливі думки і навіть в світській літературі. Але там це є світська література. Там може бути правда і неправда, так? Може бути істина і викривлення. Ну, різне. Там треба...
Ну, це людське.
Так, це людське. Що є причиною слабкого християнства? Коли віруючі, вони все-таки читають Біблію, але духовно вони слабі. Не завжди отримують вони цю перемогу і мудрість, про яку ти казав. Які можна надати дієві поради щодо правильного використання чи правильного користування Словом Божим, Писанням для того, щоб вести переможне життя?
Ну, перш за все, коли ми маємо інструмент, наприклад, будь-який інструмент вдома, дуже добре, щоб ми розуміли, як його ефективно можна використовувати. Те саме стосується Писання. Можемо привести приклад з історії. Книжники і фарисеї, вони дуже добре знали Писання. Вони вивчали його на пам'ять. Тим не менше, вони не побачили в Ісусі Христі Месію. Тобто вони не побачили, що збулось пророцтво, і вони його відкинули. Тобто просто знати, як на рівні інформації Писання, недостатньо. Одна з причин, чому ми, коли читаємо Писання, чому воно не приносить очікуваної користі, перше, це тому, що читається без віри. Тобто апостол Павло писав до Солунян: ви прийняли від мене слово не як слово людське, а як слово Боже. І він радів за них, що вони прийняли як слово Боже, не слово апостола Павла. Тобто ми маємо розуміти, що перед нами є слово Бога, слово Творця, який створив Всесвіт і нас самих, і оце його воля щодо нас. Коли ми розуміємо, хто такий Господь, коли ми розуміємо, що це Його Слово, коли ми віримо в написане, то воно починає працювати. Коли ми?
Так, хтось сказав, що нам треба до Бога і до Його Слова ставитися серйозно.
Ну, не так просто, ну, читав, читав.
Ну, наприклад, коли ми хворі, ми беремо інструкцію, де написано, ми ж серйозно ставимося до того. Тобто, чому? Тому що там є ліки для нашого тіла. То Писання є набагато більше ліки для нашого духа. Воно дає життя вічне. Наступна причина. Коли ми читаємо Писання недостатньо часто. От є просто людина кожна визначає для себе. Одному 5 хвилин достатньо там, в день, інший ще рідше там читає Писання, раз у тиждень. Воно так само, як і їжа. От, ну попробуйте їсти раз у тиждень. Ну, як, наскільки сильна буде, ну, скажімо, сила буде в тілі, наскільки ми будемо в змозі, скажімо, провадити нормальне повноцінне життя. Ну, це, напевно, смішно, але воно так і є. Писання говорить, Ісуса Навина 1:8, нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст. Будеш про неї роздумувати вдень і вночі. І тоді буде щастити тобі. Тобто, просто говориться про те, що хай це слово не відходить від тебе. Тобто не відсовуй його від себе далеко. Постійно май його під рукою. Роздумуй про це, розважай. І Псалом перший. Блажен муж, написано, котрий у Божому слові знаходить велику насолоду. Тобто в законі Господньому його насолода. І про закон його вдень і вночі він роздумує. І написано, що він його прирівнюють із напоєним садом. В якій країні про це мова йшла? В Ізраїлі, там, де дуже багато посушливої землі, по суті, де дощі не так часто. Тобто, і сказати про те, що уподібнити праведника до напоєного родючого саду, де листя не в'яне, це просто говориться про те, що це дерево росте на водних потоках. Тобто, коли ми роздумуємо постійно над Писанням, то ми стаємо подібні до оцеї рослини, яка постійно живиться, яка постійно цвіте, яка постійно приносить плоди. Тобто це алегорія, це мова Писання. Тобто, про що мова? Про те, що Писання треба читати часто, Писання треба читати регулярно, у Писанні треба пробувати. Тобто це не просто книга, це дуже важлива книга. Наступна причина, четверта, чому християни, які читають Писання, не ростуть, вони читають без розважання, без роздумування над ним. Тобто прочитав, пробіг очима, ага, ну прочитав, прочитав, скільки там розділів? Три розділи треба прочитати в день. Прочитав три розділи і побіг. А потім запитає його, про що ти читав? Ой, та читав. Ну, а так і треба докласти зусиль, аби згадати, про що ти читав. Коли ми розважаємо, то ми не поспішаємо, тому що нам для цього потрібно виокремити час. І дуже важлива порада для того, щоб читати із розважанням, щоб не поспішати, це вставати пораніше.
Піднятися на півгодини раніше. Ради Ісуса Христа, ради Господа, ради свого цього, скажімо, переможного життя в Господі. Приділити цьому час, взяти блокнот і ручку і записати кілька основних думок, які є в тексті. Тобто, і що ці думки для нас, яке вони мають значення. Коли ми маємо цю звичку, це не просто, це треба ввести в звичку. Постійно включати цей будильник, постійно мати під рукою той зошит, мати оцю кімнату, яка спеціально для цього, або той куточок у домі, який для цього призначений. Сідати в тишині і молитовно роздумувати над Божим Словом. Розважати про написане, що цей текст говорить мені особисто сьогодні.
І це, ну, не так вже й просто, але не так вже й складно. Це не має бути як якась така, ну, муштра, так? Студіювання таке академічне, що тут треба зубрити щось. Ні, це зустріч з Богом. Це зустріч з Отцем, зустріч з Творцем. Це зустріч і читання Його Слова, Його лист до нас, лист до мене. І це є не тільки наука, навчання, це і прекрасний, чудовий проведений час з Богом, якісний, як кажуть, так?
І ще дві важливі причини. Я думаю, у нас мало часу, я постараюся.
Так. Дуже мало.
Дуже важливі. Перше, це, точніше, п'ята причина, чому ми не зростаємо, це коли ми читаємо Писання без застосування. Тобто ми просто слухаємо, але нічого не робимо, не виконуємо. Тобто, якщо ми не слухаємося Писання, ми не будемо зростати. І остання причина – це читання Слова Божого без благовіння перед самим Господом, без благовіння перед самим автором. Тобто ми маємо пам'ятати, що це не просто Боже Слово, не просто, скажімо, книжка, яку необхідно читати, тому що я в цій церкві і мені треба тут виконувати певний обряд читання Біблії. Ні, це є захоплення Господом, це є роздуми над Його атрибутами, над Його величчю, над Його славою. Це захоплення особистістю, це пізнання особистості. Тобто для того, щоб духовно зростати, нам необхідно занурюватись в Писання. Нам необхідно Писання, щоб наші думки були занурені в Писання. І відповідно потім Писання буде так якби наповнювати наше мислення, наше роздумування про Господа. І ми помітимо тоді, що нам легко роздумувати про Господа на протязі дня. Нам легко молитися до Господа на протязі дня за будь-якої причини. Нам легко дякувати Господу, тому що ми розуміємо, хто такий Господь і хто такий я, і що Він для мене робить, і що Він для мене приготував у вічності. І Коли я вірю написаному, коли я довіряю цьому, коли я розумію, хто такий Господь, тоді я зростаю, коли я постійно в цьому пробуваю.
Дякую Богу, дякую, Василь, тобі. Наступний тиждень у цій же порі на цьому ж каналі буде новий випуск передачі «Мир вам», але це вже буде інший гість, інша тема. Якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, заходьте, будь ласка, на YouTube канал телепрограми «Мир вам». Обов'язково ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на наш канал, за що ми вам вдячні, і поширюйте наш канал серед своїх рідних і близьких, щоб багато людей пізнало істину. Мир вашому серцю, вашому дому, мир нашій Україні.